Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні, бачите, будемо продовжувати з вами розв'язувати задачі на відсотки. Маємо задачу номер два. Отже, довжина ділянки прямокутної форми п'ятсот метрів, ширина становить сорок два відсотки довжини, і знайти площу ділянки. В першу чергу треба записати добре умову задачі. Отже, я запишу довжина, довжина п'ятсот метрів, ширина, ширина сорок два відсотки довжини, то я не знаю, скільки метрів становить ширина, але знаю, що це є сорок два відсотки. І стрілочку покажемо, що цих сорок два відсотки є від довжини. Так, і треба знайти площу тої ділянки. Можна написати площа, не знаємо, скільки то будуть метри квадратні, або можна написати букву С. Так, ну я думаю, що ви всі знаєте, як виглядає прямокутник. Він має довжину і має ширину. Так, умову задачі ми записали. Наступний крок. Шукаємо, котра величина становить сто відсотків. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що довжина буде в нас оцих п'ятсот метрів, це буде сто відсотків, бо ширина становить сорок два відсотки від довжини. І тому отут добре записати сто відсотків. Так, тобто я отут маю сто відсотків, це моїх п'ятсот метрів. Тепер, для чого мені ото тих сто відсотків? Для того, щоб я знайшла, скільки метрів становить один відсоток. То я п'ятсот поділю на сто. Так, пам'ятаєте, кому несемо вліво на два знаки, це буде п'ять метрів, і це є мій один відсоток. І тепер, оскільки ширина має сорок два відсотки, то треба сорок два помножити на п'ять. Ну, можете усно, можете в стовпчик. сорок на п'ять – двісті, два на п'ять – десять. То я буду мати двісті десять метрів. Це є моя ширина. Запишу. Або ви могли помножити то в стовпчик. сорок два помножити на п'ять, два на п'ять – десять, один далі, чотири на п'ять – двадцять і один – двісті десять. Так, і тепер площу. Площу треба пригадати, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. І тоді я мушу п'ятсот помножити на двісті десять дорівнює. Так, тепер яким чином п'ятсот на двісті десять? Можна двадцять один помножити на п'ять. Можна знову ж таки усно, якщо вам легко, а можна в стовпчик. І два на, один на п'ять – п'ять, і два на п'ять – десять, то буде сто п'ять. І я дістану сто п'ять, але мушу дописати один, два, три нулі. Тобто сто п'ять тисяч метрів квадратних – це є площа ділянки.
Площа. Бачите, задачу фактично ми розв'язали. Так, тепер записати відповідь, не забудьте. Можна написати S ділянки дорівнює сто п'ять тисяч метрів квадратних. Можна записати площа ділянки. Бачите, задача є вже розв'язана. Так, далі ми будемо, звичайно, продовжувати. Може, будуть трошки складніші ті задачі, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!